Добрий день, друзі. Чергова рубрика, ні, чергова розпаковочка з Аліка. Чергова рубрика "Що цікавого з Аліка". Буде здорово сьогодні. Так, сьогодні вже знайшов ніж, будемо не варварським методом. Так, і розпаковуємо. Обережно. Тут вона не одна, я так розумію. Так, у нас тут буде одна, друга, третя і четверта. Так, ну, раз це вже прозрачно, це набір бумаги для термопринтеру. Вона різнокольорова є. Оце вона буде з наклейками. І це сама обична біла. До речі, цікава штука. Зніму вам огляд на термопринтер. Комплектацію покажу, розкажу. Дуже цікава річ. Так, перша посилка отака. Так, далі, що ми тут маємо? Маємо. О, це, друзі, Супер флюс для паяння. Ну, пахне флюсом. Супер флюс. Попробуємо спаяти. Подивимось. Ось. Надписи такі на ньому. Так, ну, попробуємо. Так, далі. Так, тут у нас. Ага, це ремінець на мій смарт-годинник 22 мм. Черговий ремінець. Я люблю такі ремінці всякі різні. Цікаві. Ну, це ось такий він. М'якенький, гарний. В такій упаковці. Так, і остання посилочка. Що ми тут маємо? А маємо ми тут, це, друзі, Парктронік. Парктронік в колір кузова моєї машини. Так, на 4 датчика він йде, 4 датчика.
Так, що тут ще у нас? Тільки чомусь я здивовано, що він не в коробці. Ну, ладно, коробка нам не треба, ну. Головне, щоб він робив. Так, що у нас ще є? Дисплей. Щось не таке трошки дисплей вроді замовляв. Ну ладно, перевіримо. Так, скотч двосторонній для блоку управління. Також скотч двосторонній для дисплею. Це кабель живлення для блоку управління. Інструкція пом'ята, що як ставити, і фреза. Фреза для бамперу. Така фреза, ну, для пластика вона піде. Так, попробую його підключити в домашніх умовах. Як воно що працює, показати вам. А потім будемо встановлювати. Ні, не встановлювати будемо, а будемо міняти. У мене він стоїть, але я вам залюбки покажу, що до як я його встановлював, щоб воно добре і коректно працювало. Так, ну на цьому поки огляд завершено. Більш поки нема нічого. Очікуємо нових посилочок. Всім дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте. Все, до нової зустрічі. Всім дякую і до побачення.